Як часто ми ображаємось, як часто пускаємо образу в глибину, в саме серце, а потім від цього страждаємо. Я пропоную вам сьогодні зробити медитацію звільнення від образи, яку я розробила спеціально для вас. Я сподіваюся, вона вам допоможе. І пам'ятайте, якщо ви відчуваєте, що ви ображаєтесь, одразу включайте цю медитацію і не пускайте цю образу вглиб себе. У вас буде тільки п'ять хвилин, щоб вона вас не зруйнувала. Отже, займіть зручне положення, і ми будемо починати. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще один глибокий вдих, і ще один повільний видих. І відчуйте, як тіло поступово розслабляється. Дозвольте собі увійти у стан тиші і прийняття. А зараз уявіть, що перед вами з'являється простір. Він безпечний, він тихий. У центрі цього простору стоїте ви. І поруч виникає образ вашої образи. Придивіться, як вона виглядає. Може, це тінь, або камінь, або постать людини. Просто дозвольте їй бути поруч. А тепер скажіть подумки: я тебе бачу, я визнаю, що ти є всередині мене, і я дозволяю собі прожити ці почуття. І відчуйте, як стає легше вже від того, що ви перестали тікати від цієї енергії. А тепер уявіть, що в центрі ваших грудей загоряється світло. Воно тепле і м'яке, але дуже сильне. І це світло любові до себе. Нехай воно розширюється і торкається вашої образи.
Образ починає змінюватись. Камінь тане, тінь розсіюється, а енергія болю перетворюється на чисту силу. Відчуйте це. Спостерігайте, як це відбувається. А тепер скажіть подумки: я відпускаю цю образу. Вона більше не керує мною. Я вільний або вільна. І уявіть, як цей образ розчиняється у світлі і залишається простір чистий і спокійний. А тепер відчуйте себе без цього тягаря. Ваша спина рівна, плечі вільні, серце відкрите, а усередині нова легкість. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І скажіть подумки: я обираю спокій. Я обираю любов до себе. Відчуйте своє тіло тут і зараз. Рух пальців, дихання, тепло в грудях. І коли будете готові, повільно відкривайте очі. Ви повертаєтесь у цей момент уже оновленими, вільними від того, що колись утримувало вас у минулому. Ця медитація допоможе вам побачити і визнати образу, бо неприйняте завжди повертається. Ви даєте їй форму, ви трансформуєте її через світло любові, відпускаєте і закріплюєте новий стан. Як тільки відчуваєте образу, одразу включайте цю медитацію. А з вами була я, Ірина Зайченко.